Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У новому законопроєкті про військову поліцію є одразу декілька норм, які звернули на себе увагу юристів. Йдеться про те, що військовим поліцейським парламент планує надати право в окремих випадках потрапляти до житла ухилянтів та надати право платити гроші фізичним особам за доноси на тих, хто переховується від мобілізації. Я можу припустити, що саме військова поліція буде вчиняти оперативно-розшукові дії по відношенню до ухилянтів, які не оновили свої військово-облікові дані, які не стали на військовий облік, які були оголошені в розшук і не з'явились до Т Ц К, коментує адвокатка Катерина Аніщенко. Крім пункту про проникнення до житла, законопроєктом пропонується запровадити створення партизанської мережі, яка б за гроші повідомляла правоохоронцям про тих військовозобов'язаних, які порушили законодавство. Стаття номер дев'ять законопроєкта про військову поліцію містить таку норму: здійснювати співробітництво з фізичними особами, у тому числі на договірних засадах, дотримуючись умов добровільності та конфіденційності цих відносин, матеріально та морально заохочувати осіб, які надають допомогу в попередженні, виявленні, припиненні кримінальних правопорушень. Таким чином, цивільних хочуть заохотити надавати інформацію про дезертирів та ухилянтів.